Сахар — це шкідливо. Хто сказав, що це шкідливо? От скажіть мені, будь ласка, чому це шкідливо? Ти приведи мені, будь ласка, хоч один приклад, де научно доказано, що сахар — це шкідливо, де це задокументировано. От тоді можна вже про щось балакати. А доки це звичайна глюкоза. Сахар в чистому виді, він не шкідливий. Шкідливо то, скільки і яку кількість ви потребляєте. А як може бути шкідливий сахар? Ну, я не розумію. А якщо тебе цікавить програма тренувань чи раціон харчування, чи ти хочеш почати розбиратися, що таке шкідливо, а що таке не шкідливо, і як взагалі розуміти своє пищевое поведіння, хочеш налагодити свій раціон харчування або почати розбиратися в харчуванні, пиши в особисті.